Коли ми говоримо про реакцію Сполучених Штатів Америки, то дійсно для нас це дуже важливо. Ми знаємо про те, що найближчим часом, от саме вісімнадцятого вересня, буде візит нашого президента до Сполучених Штатів Америки. Це і для, для участі в роботі засідання ООН і Генеральної асамблеї ООН, і, звичайно, також двосторонні зустрічі. Я маю надію на те, що саме там будуть прийняті дуже принципові рішення, саме про рішення про надання Україні статусу головного союзника поза рамками НАТО, і це дасть нам, очевидно, можливість отримати як допомогу, очевидно, і придбати навіть зброю, яка дійсно на сьогодні дуже потрібна Україні. Я маю на увазі високоточну зброю, маю на увазі, в першу чергу, елементи протиповітряної оборони. І ясно, що, можливо, це буде якраз саме переломним моментом, тому що ми бачимо, що українська армія, незважаючи на тяжкі родові муки, все ж таки потихеньку виростає, як фенікс з цього попелу, і потрохи-потрохи нарощує м'язи. І, очевидно, при доброму озброєнні ми можемо дійсно дуже серйозно протистояти Росії, яка дійсно є, як ми розуміємо, однією з найбільших армій у світі.